Сьогодні займусь перепаковкою дверей. Мені дуже не подобається стан безпосередньо цих ущільнювачів, які тут знаходяться. Ці всі моменти. Оце провисання таке, ну, неподобство. І зараз буду займатися повністю цю частинку знімати. Ще проблема тут така, що скло постійно б'ється, бархатки там теж немає ущільнювачів. Зараз з цим будемо всім боротись. Повністю розпаковую, замовили на розборці повністю в гарному стані всю цю частинку. І зараз роблю заміну. Гарна бархатка. І тут вже є направляюча, і тут вже є направляюча. Зараз цепляємо клейоночку на місце і будемо збирати, ставити нову карту, тому що стара карта покручена. Будемо ставити нову. Ось все вже і зібрано. Зовні дверка виглядає ось таким чином. Отже, всім до зустрічі на моєму YouTube каналі Yudjin Drive. Всім дякую.